Мамка, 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 ля-ля-ля-ля-ля, куди я залізла? Боже, ти що, крутяк? Оце прикол, оце я понімаю. Бач, що я вмію, бач, бач, як я. Раз, два, ліва, права, права, ліва. Отак, отак. Зараз нагору, нагору буду драпатись. Залізу, подивлюсь, як воно там згори все виглядає. Як ти виглядаєш, побачу я, що ти бачиш, коли стоїш. Побачу, як двоногі бачать. От зараз залізу, тільки, тільки, ач, два, ач, два, о, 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 ну, зараз, ще трошки, ще трошки. Мамка, бачиш мене? Мамка, ти мене бачиш? Ти що, бачиш? О, мамка, йой, як тут класно. А, красота.